Він завжди залишається за кадром, фіксуючи історію та творячи спогади для інших. Але цього разу увага камер була прикута до нього. Олег Гриб, фотокореспондент інформаційного агентства ITV. 20 жовтня в Ірпінській міській бібліотеці відкрилася його персональна виставка «Ірпінь осінній». Це 25 фото із розкішними шатами міської природи. Гості заходу милувалися та впізнавали в них улюблені місця відпочинку.
Це теж наше місто, набережна. <laughs> Теж знайоме все. Ну, дуже гарно. Кольори оці осінні, це надзвичайно.
Осінь ділить людей на оптимістів і песимістів. Осінню ми можемо побачити, ну, грози, погану погоду, дощ, а можемо яскраві листочки і гарні вулиці.
Насолодитися атмосферою ірпінської осені у бібліотеку завітало чимало гостей. Більшість із них часто й самі потрапляють у об'єктив Олега Гриба.
Олег має надзвичайний талант, вміння передавати в фото не просто зображення, а саме ту філософію, те натхнення, ту таку природню досконалість, яка є.
Таку роботу рідко побачиш в нинішніх фотографів. Часто по своїй же роботі я до нього звертаюся, щоб проілюструвати якісь заходи, проілюструвати приїзд якихось високопосадовців, роздрукувати ці фотографії. І всі завжди захоплюються цими роботами, тому що вони дійсно гарні і дійсно якісно зроблені.
Із початком повномасштабної війни Олег Гриб фіксував воєнні злочини росіян. Серед таких знімків заборонені Женевською конвенцією фосфорні бомби над Ірпенем. Після звільнення міста від окупантів документував поранені вулиці й будинки, десятки візитів світових лідерів. Ці роботи виставлялися, зокрема, у Європейському парламенті, біля мерії Парижу, у Німеччині та Польщі. Знімки Олега Гриба опубліковані у книгах «Битва за Ірпінь» Петра Щербини та «Люди не все одно» Володимира Карплюка.
Олег, друже, ну я тобі дуже дякую від себе, від всього нашого депутатського корпусу, нашої команди за ту потужну роботу, яку ви довгий час ведете, і ви це робите однозначно професійно. І то, що зараз 25 фотографій, це, ну, геть дуже мало. У вас 25 тисяч мінімум цих фотографій, і одна краще іншої.
Привітати Олега прийшли містяни, лікарі, комунальники та всі ті, хто любить Ірпінь і надихається творчістю. Директорка департаменту культури і туризму Київської обласної військової адміністрації Анна Куценко після побаченого анонсувала, що Ірпінь осінній має побачити Україна.
У мене вже є пропозиція до фотографа і до команди творчої міста Ірпінь, міста героя Ірпінь, зробити мистецтво подорожуючим. Це те, чим ми мусимо ділитися в області, займатися крос-промоцією, знайомити регіональні міста, знайомити громади одна з одною, розказувати про ті особливості є.
Фотограф був розчулений такою увагою до своєї творчості та дякував усім, хто завітав на відкриття виставки.
Дуже багато приємних слов, то наче, як знаєте, так <laughs> над землею взлетів. Ну, це так шуття, але так вдячність, відчуваю вдячність і такий легкий, приємний шок.
Ненадовго відірватися від землі та помріяти можете і ви. Завітайте у міську бібліотеку. Фотовиставка «Ірпінь осінній» триватиме до 3 листопада.